Посеред безкраїх полтавських степів, вдалині від гучних автомагістралей та промислових центрів, з давних давен тулиться до вузького русла річки Рудки село Оболонь. В рік свого славного ювілею ми пригадаємо лише головні, вузлові моменти історії цього справді дивовижного села. Жарким літом 1744 року цариця Єлізавета прогулювалась по Україні зі своїм полюбовником Розумовським. Повечері весільний кортеж зупинився в Глухові, тодішній гетьманській столиці, де місцеві вельможі та багачі для крутої цариці закутили пихатий бенкет. Численні перекази стверджують, що саме тут, на глухівському гулянні, цариця Єлізавета несподівано підмітила в одній з глухівських дам фатальну схожість зі своєю покійною матінкою Катериною. Знайомство відбулося. На цей раз щастя посміхнулося дружині місцевого гетьманського писаря, до того ж генерального бунчужного Дем'яна Оболонського, який швидко цим скористався. Ніхто не знає, як ця історія повернулася далі, але згодом в руках того ж Дем'яна з'явилась ось ця царська грамота. «Повелеваю даровать генеральному бунчужному Демьяну Оболонскому вечное и потомственное пользование местечко Горошин и вольные земли вокруг него. Императрица Российская Елизавета». Переїхавши на горошинські даровані землі, хитрий підступний Дем'ян розорює майже всіх багачів, в тім числі місцевих світил Івана Коденця та Якова Марковича. Останні на крові поклялися, що це Оболонському просто так не пройде. Саме по цій причині Оболонський вибирає під забудову свого маєтку не Горошин, а невеликий безіменний хутірець на березі степової Рудки. Історія не зберегла жодного портрету Оболонського. Сьогодні можна лише гадати, яким він був. Зате перекази щедро описують новозбудований палац. Був він трьохповерховий, мурований, з бенкетним залом та терасою. Височив він, очевидно, тут, на перехресті доріг, на місці сьогоднішнього опорного будинку культури. Оболонь була продана на торгах перехрещеному єврею Михайлу Позену, який в 1810 році ось тут між стадіоном і школою збудував муровану Преображенську православну церкву.
Масштаби церкви вражають по сьогоднішній час. Старожили згадують, що передзвін було добре чути аж під Хоролом, а це за 50 кілометрів від Оболоні. Під час Голодомору 33-го року тодішні оболонські керівники церкву поспішили зруйнувати. Головний винуватець відомий – тодішній голова райвиконкому Михайло Ілліч Букатов. Поховали Букатова як героя з почестями, чомусь під символічною могилою загиблим воїнам. І це вже в 57-му році, якраз прямо проти зруйнованої церкви. Глибоко релігійні позени поспішали стерти всяку пам'ять про грішних оболонських. Трьохповерховий будинок після довгого пустіння був частково зруйнований, частково переобладнаний під цегельню, біля якої швидко почав розростатись глиняний кар'єр. Нові хазяї Оболоні збудувалися в іншому місці, поряд з церквою. Збудований будинок був, очевидно, двохповерховий, у вигляді хреста. До сьогодні ця найстаріша в Оболоні споруда пережила 6-8 реконструкцій, після яких незайманим залишився лише фундамент, так що важко гадати, якою ця споруда була у 1840 році. Саме тут, у цьому будинку, народився онук Михайла Позена Леонід, який згодом стане прославленим на всю Полтавську губернію скульптором. Більшість полтавських краєзнавців навмисно принижують роль Оболоні в житті Леоніда Позена. Але це неправда, бо Леонід прожив в Оболоні все своє дитинство до повних 16 років, а пізніше часто літом приїздив в Оболонь на канікули і в відпустку. Навіть мати прославленого скульптора на схилі літ забажала навічно залишитися тут в Оболоні, чому підтвердження ця могильна плита. А це рештки пам'яті про рідного дядю того ж скульптора, передостаннього оболонського поміщика, який помер у 1912 році. Цікаво, що саме в 30-ті роки, в період сталінського фанатизму, надмогильні плити з Позенового цвинтарю були добрими підставками для гіпсових бюстів Леніну, Карлу Марксу та іншим комуністичним вождям. На жаль, безславно закінчилося життя останніх оболонських поміщиків. 5 травня 1918 року на світанку місцеві активісти, очолювані Федором Юнаком, по-звірячому вбили поміщика Володимира Позена, його дружину та двох родичів.
Одна з служниць Катерина Мотрич, яка намагалась захистити свою бариню, теж отримала удар саблею, після чого вскорости померла. Про цю трагедію згадує тодішня хорольська повітова газета «Вільне життя» від 25 травня 1918 року. Саме так, за таких обставин, в Оболоні зароджувалась радянська влада. Оболонська середня неповна школа. Одна з найстаріших споруд в селі. На початку ХХ століття земство виділило значні кошти на будівництво цієї школи. Перші учні завітали сюди в 1912 році, саме напередодні Першої світової. Частим гостем школи був місцевий поміщик Володимир Позен. Його завжди цікавили здібні обдаровані діти. Останній оболонський піп Олексій цікавився далеко не дітьми. Тут в школі він частенько лупцював своїх богохульників, вбиваючи в їхні голови закон Божий самим найпрямішим способом. Не менш цікава ще одна споруда, збудована земством. Це перша оболонська лікарня. Саме сюди в 1925 році на прохання Оболонської волосної ради приїхав лікар-універсал, лікар-самородок Прокофій Іванович Назарець. Без сумніву, по заслуженій славі, друга зірка після Леоніда Позена. В минулому році Назарцю виповнилося б 100 років. Добрим словом згадує свого наставника, свого главлікаря, його помічниця, санітарка Галина Павлівна.
1937 року. Для мене він був ідеал і Бог. Приїхала я на роботу молодою, ще з скам'ї студентської, неопитна, нічого не знала, не вміла. Ну, коло його я навчилася виконувати свої обов'язаності. Він був чоловіком ідеальним. І людиною, і врачом, незамінімим, ну просто універсалом. Правду сказала, що у його не було віддиху. Якщо він зробив складну операцію, то він не мог спокійно спати. Він серед ночі просипався і приходив провідувати больного. І дуже переживав за больними, старався, щоб виздоровлювали.
За людяність і гуманність в 1954 році Назарцю було присвоєно почесне звання заслуженого лікаря України. Але список славних імен буде неповним, якщо не згадати оболонян, які прославили рідний край і в наш час. Це в першу чергу ті, чиї імена знають далеко за межами району. А саме, засновника найбільшої в Полтавській області приватної телекомпанії «Юта» Юрія Чечика, талановитого скульптора, який продовжив справу Позена, полтавчанина Володимира Білоуса, поета і тележурналіста харків'янина Івана Перепеляка. І, безперечно, слід згадати тих, хто залишився жити і працювати в славній Оболоні: самодіяльного композитора Олексія Ногу, хореографа, майстра танцювальної імпровізації Ольгу Дяченко, народного умільця Анатолія Наумовського, молодіжного організатора клубного шоумена Вадима Сафронова. Добрі справи цих талановитих людей живуть і примножуються. Історія Оболоні продовжується.